Вправа 380. Скільки трикутників зображено на рисунку 137? Ну що ж, давайте подивимося на цей рисуночок 137, ось він на екрані. І для того, щоб порахувати кількість трикутників, давайте спочатку порахуємо кількість найменших трикутників. Значить, дивіться, ось у нас є трикутник, ну давайте зверху раз, потім 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 і останній 12. Ну що ж, тоді записуємо, що у нас буде 12, далі плюс. Ну а тепер давайте так загально подивимося. Тут можна помітити ще два дуже великих трикутники. Давайте ми їх нарисуємо. Я постараюся це зробити якось точно. Ось у нас раз. І ще один трикутник. Ось він. Два. Тобто тут ще є два трикутники великі. А скільки ще є трикутників тут? Давайте я вже візьму якийсь інший колір. Ну, нехай буде цей. Так. Значить, дивіться, можна помітити, тут іще є менші трикутники, які виходять з кожної вершини. Ну, наприклад, я один із них зображу. Ось він. Раз. Отже, і такий трикутник з цієї вершини виходить, і з цієї вершини він буде виходити, з цієї вершини, з кожної вершини можна нарисувати такий трикутник. Отже, вершин у нас є раз, два, три, чотири, п'ять, шість. То ми пишемо плюс 6, що множиться на 1. Ще раз, 6 вершин по одному трикутнику. І це буде дорівнювати. Ну що ж, давайте тоді 12 плюс 2 додамо, це буде 14. Додати 6 помножити на 1, це буде 6. І разом це буде 20. Пишемо, що це у нас кількість трикутників. Пишемо кількість трикутників. Так, добре. Ну що ж, ми знайшли кількість трикутників, а тепер записуємо відповідь. Відповідь. Нас запитують, скільки трикутників зображено. Пишемо 20 трикутників. Ну що ж, ось таке завдання на уважність та кмітливість. На цьому вправу завершено.